Емма Андієвська. Казка про яян. Якось пастушок, переплигуючи зі скелі на скелю за козою, що відбилася від решти, посковзнувся й упав у провалля. Коли він розплющив очі, то побачив, що лежить на площі міста, яке складається з вузьких і довгих веж, що їх кожен будує на свій лад, бо ці вежі весь час завалюються. Пастушок підійшов до чоловіка, який порпався з кельмою серед купи каміння, і запитав, що це за місто, і чи не можна було б щось попоїсти, бо він дуже зголоднів. Та на запитання пастушка ніхто не відповідав. Козопас обійшов мало не все місто, але ніхто йому не відповідав. Тоді він підійшов до кволого дідуся біля напівзруйнованої вежі. Цей старенький пояснив, що у цьому місті живуть яяни. Кожен яянин знає тільки своє я, і тому запитань іншої людини просто не чує. Я ж почув тільки тому, що мене здолали немощі, і внутрішні підпори, які досі тримали мене, як вони тримають усіх яян цього міста, передчасно струхли й завалилися, як і моя вежа, направити яку мені бракує сил. Я вам охоче допоможу, сказав пастушок, аби тільки трохи попоїсти. Яянинові не допомогти, мовив дідок. Ніхто не може догодити яянинові, бо тільки він сам усе знає і вміє, і то найкраще. Але ж людина мусить їсти, аби втриматися при житті. Усі тут харчуються власним «я». Коли воно вичерпується, яянин умирає. Проте я кожного із яян таке невичерпне, що всі тутешні мешканці майже вічні. Мене здолали немощі тому, що я чужинець і справжнім яянином так й не став, хоч і прожив тут майже все життя. Я ледве пам'ятаю, що на початку свого життя, під час сварки на кораблі, де я виконував обов'язки юнги, я випав за борт і опинився у цьому місті. Але я зовсім не хочу ставати яянином. За рогом моєї вежі лежать кельми для новоприбулих. Бери собі якусь і починай будувати свою вежу. Невже з цього міста немає виходу? Коли я сюди потрапив, то здибав одного юродивого, який сидів біля каміння цієї вежі, котру я оце марно будую. Він розповів мені, що місто має 7 брам, і з кожної можна вийти. Але досі кожен мешканець не міг відчинити браму, бо не міг вимовити коротесенького слова, що відчиняє її. Яке ж це слово? Це слово звичайнісіньке «ти», але коли хтось із яян пробує вимовити «ти», в устах яянина це чомусь завжди обертається на «я», і тому брами не відчиняються. Я спробую, мовив пастушок. Ходімо разом, бо я тобі дуже вдячний за пораду. В мене померли батьки, і я хотів би подбати про тебе.
Я вже застарий, і ноги вже не тримають мене. Я візьму тебе на плечі, і ми разом підемо далі. Я не пристосований до іншого світу, і час, відпущений мені вищими силами, добігає кінця. Я хочу, аби ти бодай перед смертю дихнув свіжим повітрям, мовив пастушок, обережно всадовлюючи собі старого на плечі і простуючи до найближчої брами. Перед брамою він вклонився і промовив: «Вельмишановна брамо, чи була б ти така ласкава і випустила нас на волю, бо тільки ти можеш нас випустити». І брама вперше за весь час відчинилася, адже ніхто до неї так не промовляв, хоч цього вона чекала відтоді, як її вставили в мури міста. І пастушок побачив себе серед знайомих скель. «Тепер ти бачиш, який гарний цей світ!» – вигукнув козопас і торкнувся старого, аби обережно зсадити його з плечей на землю. Та замість дідуся він намацав тільки мішок, наповнений самоцвітами. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.